Це місто Хмільник. Я знаходжуся на набережній Південного Бугу. Такий ось парк. Прапор ось встановлений. Державний прапор України. Встановлений з нагоди святкування Дня Державного прапора України. О, велосипедик можна, чи цей самокат можна на прокат взяти від трьох п'ятдесяти за, за хвилину. Пам'ятник Шевченку. Ось такий парк. З дітками можна відпочивати. Дитяча зона така. Карета. Можна себе почувствувати бароном якийсь. Або барином. <laughs> Князем, як мінімум. Кав'ярня така на воді. Релакс називається. М, Ступеньки такі оригінальні. Прикольно. І поряд тут оглядовий майданчик. Вон і рибалка сидить, ловить рибу. Ось дикі качки плавають під берегом. Да, парк такий для відпочинку непоганий. М, Сцена для виступу є.
Ось ще одна бесідочка така, як на початку парку стояла. Качечки сидять собі, гріються. <laughs> Ну, полетіла. То лебідь. Ось голуби в такій клітці сидять. <clears throat> Як же ж вони туди залізли? В ту клітку. Не бачу виходу. Можливо, їх і не випускають, тримають весь час там. Де нічого не написано, що за птахи. Ось тут павліни. М, які красиві. Бесідочки такі стоять. Да, класна місцина для релаксу.
Проходь, проходь.
А що ти?
А це місто веде до замку графа Калістро. Але він занедбаний. Ніхто за ним не доглядає, вікна позабивані, ніхто не реставрує його. Ага, для дітей цікаво зробили ось місточок такий підвісний. Такі сходи прикольні зроблені. А це, мабуть, раніше тут танцювальний майданчик був.